Вже наступного тижня відбудеться грандіозне повернення. Вперше з 2015 року відбудеться PLE WWE під назвою Night of Champions. У цьому ролику я пропоную вам познайомитись з історією цього шоу. Всім привіт! Мене звати Віталій, я автор телеграм-каналу Реслінг Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду цього ролику. Отож, перше шоу з такою назвою відбулося у червні 2007 року. Це був кросовер Ночі чемпіонів разом з Помстою Vengeance. У 2008 році Ніч чемпіонів вже стала самостійним івентом та зайняла червневий слот. У 2009 році шоу вже відбулось в липні, а з 2010 по 2015 рік воно традиційно відбувалося вже в вересні. У 2016 році Ніч чемпіонів замінило схоже за концепцією PLE Clash of Champions. Однак сьогодні мова саме про Ніч чемпіонів, що відбувалась з 2007 по 2015 рік включно. 27 травня, через майже 8 років, ця назва повертається до календаря PLE WWE. Попри те, що концепція цього шоу залишається незмінною, не всі чемпіонські титули цьогоріч захищатимуться на цьому шоу. На сьогоднішній день лише 4 різних чемпіонських титули захищались на кожному шоу Night of Champions. Це чемпіонство WWE, чемпіонство США, інтерконтинентальне чемпіонство та чемпіонство WWE у командних змаганнях. Нині це командне чемпіонство Raw. Однак у Саудівській Аравії цьогоріч глядачі не побачать матч на чемпіонство WWE, оскільки головний чемпіон SmackDown Роман Рейнс змагатиметься за беззаперечні командні титули. Загалом же 10 різних титулів захищались в історії саме Ночі чемпіонів. До 2013 року включно захищався титул чемпіона світу у важкій вазі, який в грудні того ж року було об'єднано з чемпіонством WWE. До 2009 року включно захищались титули чемпіона ECW. В лютому 2010 року цей бренд припинив існування в зв'язку з запуском реаліті-шоу NXT та титули світових командних чемпіонів у 2009 році як частина титулів об'єднаних командних чемпіонств. До 2010 року включно захищалось жіноче чемпіонство WWE, яке на тому шоу було об'єднано з титулом чемпіонки Дів. Саме чемпіонство Дів з'явилось в липні 2008 року на шоу The Great American Bash та захищалось на шоу Ніч чемпіонів з 2009 по 2015 рік включно. Згодом титул перетворився на жіноче чемпіонство Raw і цьогоріч фактично теж захищатиметься. Окрім того, на шоу 2007 року єдиний раз захищалось класичне чемпіонство на півважкій вазі, яке у вересні того ж року було деактивоване. Тепер зупинимось на кожному шоу більш детально. 2007 рік. Перше шоу Night of Champions, яке було кросовером з Vengeance, відбулось 24 червня 2007 року на арені Toyota Center у Х'юстоні. На ньому захищали всі 9 активних на той момент титули, 4 з Raw, 4 SmackDown та матч за вакантний титул ECW. У першому матчі шоу команда Ленса Кейда та Тревора Мьордока успішно захистила світові командні титули від братів Харді.
Кейд та Мьордок програли свої титули в грудні команді Коді Роудса та Хардкор Холлі. Чаво Герреро успішно захистив своє чемпіонство на півважкій вазі від Джиммі Ван Янга. Однак Чаво програв його на наступному PLE The Great American Bash в шестисторонньому матчі, який виграв Хорнсвоггер. У вересні генеральний менеджер SmackDown Вікі Герреро позбавила Хорнсвоггера титулу, оскільки тоді розвивався сюжет з тим, що Хорнсвоггер був позашлюбним сином Вінса Макмена, і це, на її думку, нашкодило би статусу реслера. Пізніше титул був офіційно деактивований. Джонні Найтро виграв вакантний титул чемпіона ECW у CM Панка. Першочергово у цьому матчі планувалося, що Панк програє Крісу Бенуа, однак Бенуа в той день покінчив життя самогубством, після того, як за 2 дні до того він вбив свою дружину Ненсі та за день до того сина Деніела. Менш ніж за місяць після виграшу титула Джонні Найтро був перейменований в Джона Моррісона. 1 серпня на записах тижневика ECW Моррісон програв титул Панку в останньому шансі для Філа Брукса. Сантіно Марелла шляхом дискваліфікації Умаги переміг останнього та захистив титул інтерконтинентального чемпіона. Однак Умага зміг відібрати титул у Марелли за 8 днів на Ро. MVP успішно захистив титул чемпіона США в матчі проти Ріка Флера. Його титульний reign закінчився аж на шоу Backlash 2008, де його зміг перемогти Мет Харді. Команда Дьюса та Доміно успішно захистила титули чемпіонів WWE в командних змаганнях від сержанта Слотера та Джиммі Снуки. Їх reign обірвався за 2 місяці, коли вони програли свої титули чемпіона США MVP та Мету Харді. Едж захистив титул чемпіона світу важкій вазі в матчі проти Батісти, для якого це був останній шанс позмагатися за титул, поки чемпіоном була заборонена суперзірка. Однак за 3 тижні Едж вимушений був вакантувати свій титул через травму грудної клітини. Той же вечір Великий Карі виграв вакантний титул у Battle Royal на 20 осіб. Кендіс Мішель виграла титул чемпіонки жінок у Меліни. Мішель потримала титул до шоу No Mercy в жовтні, де вона програла Бет Фенікс. Джон Сіна захистив титул чемпіона WWE в п'ятисторонньому матчі від Бобі Лешлі, короля Букера, Міка Фолі та Ренді Ортона. Reign Сіни, що тривав більше року, у вересні обірвала травма квадріцепса. На шоу No Mercy Вінс Макмен оголосив Ренді Ортона новим чемпіоном. Однак майже відразу на тому шоу Triple H зміг відібрати титул у Ортона. Пізніше того ж вечора Triple H успішно захистив титул від Умаги, але в головній події програв його знову Ренді Ортону, цього разу в матчі «Останній на ногах». 2008 рік. Шоу 2008 року відбулося 29 червня на арені American Airlines Center в Далласі. В першому матчі шоу Міз та Джон Моррісон змогли захистити титули чемпіонів WWE в командних змаганнях від Фінлі та Хорнсвогля. Однак вже на шоу The Great American Bash наступного місяця Міз та Моррісон програли командні титули в чотирьохсторонньому матчі, переможцями з якого вийшли Курт Хокінс та Зак Райдер. Мет Харді успішно захистив титул чемпіона США від Чаво Герреро. На наступному PLE Харді програв цей титул Шелтону Бенджаміну. Марк Генрі переміг Біг Шоу та Кейна, вигравши титул чемпіона ECW. Під час його рейну у титулу з'явився новий дизайн.
Програв свій титул Марк у вересні на шоу Unforgiven 2008 у Scramble матчі, де перемогу здобув Мет Харді. Тед Дібіасі та Коді Роудс перемогли Хардкор Холлі та Коді Роудса в матчі за титули світових командних чемпіонів. Роудс став таємничим командним партнером Дібіасі та зрадив Хардкор Холлі. Цей матч став останньою появою Холлі на екранах та зародженням Легасі. Свої титули Роудс та Дібіасі програли на початку серпня Джону Сіні та Батісті на Ро, однак змогли їх повернути за 7 днів. Кофі Кінгстон переміг Кріса Джеріко завдяки втручанню Шона Майклза, вигравши інтерконтинентальний титул. Мікі Джеймс захистила титул чемпіонки жінок від Кеті Лі Берчел. Обидва програли свої титули у змішаному командному матчі на SummerSlam матчі проти Сантіно Марелли та Бет Фенікс. Едж захистив титул чемпіона світу важкій вазі від Батісти. Наступного дня на Ро CM Punk закешив свій кейс Money in the Bank, вигравши титул і перевівши його на Ро. У головній події Triple H захистив титул чемпіона WWE від Джона Сіни, відправившись з ним на SmackDown. Програв чемпіонство Хантер на шоу Armageddon в грудні в тристоронньому матчі, переможцем з якого вийшов Джеф Харді. 2009 рік. Шоу того року відбулось 26 липня на арені Ваковія Центр у Філадельфії. У матчі відкритті Кріс Джеріко та Біг Шоу успішно захистили титул об'єднаних командних чемпіонів від Коді Роудса та Теда Дібіасі. Свої титули Джері Шоу втратили в грудні на шоу TLC. Їх в головній події вечора перемогли DX. Крістіан виграв титул чемпіона ECW у Томі Дрімера. Протримав його капітан Харизма аж до самого кінця бренду, програвши 16 лютого 2010 року на останньому випуску ECW Ізікілю Джексону. Кофі Кінгстон захистив титул чемпіона США у шестисторонньому поєдинку. Титул Кофі програв на Роу у жовтні. Новим чемпіоном став Міз. Мішель Маккул захистила чемпіонство жінок у матчі проти Меліни. Маккул програла титул Мікі Джеймс на шоу Royal Rumble 2010 року. Ренді Ортон захистив титул чемпіона WWE у тристоронньому матчі проти Джона Сіни та Трипл Ейча. Програв свій пояс Ренді у вересні на шоу Breaking Point, тому таки Сіні у матчі за правилами I Quit. Мікі Джеймс виграла титул чемпіонки Дів у Маріс. Протримала його Мікі до жовтня, де програла Джиліан Холл. Сама Джиліан того ж вечора програла титул Меліні. Рей Містеріо захистив титул інтерконтинентального чемпіона від Дольфа Зіглера. Програв його Рей у вересні на SmackDown в матчі проти Джона Моррісона. Джеф Харді виграв титул чемпіона світу у важкій вазі у CM Панка. Програв його Джеф у TLC матчі на SummerSlam тому таки Панку, а на наступному SmackDown Джеф також програв реванш сталевій клітці, і за його умовами Харді пішов з WWE. 2010 рік. Це шоу відбулося 19 вересня на Allstate Arena в Розмонті біля Чикаго. Дольф Зіглер у першому ж матчі вечора захистив титул інтерконтинентального чемпіона від Кофі Кінгстона. Зіглер втратив свій титул у матчі проти того таки Кінгстона на першому SmackDown 2011 року. Деніел Брайан виграв титул чемпіона США в матчі до больового проти Міза. Протримав цей пояс американський дракон до березня 2011 року, де програв Шеймусу. Мішель Маккул перемогла Меліну в об'єднавчому матчі і стала абсолютною чемпіонкою Дів. На Survivor Series Мішель програла титул в гандикап матчі разом з Лейлою. Новою чемпіонкою стала Наталія.
Кейн захистив титул чемпіона світу важкій вазі від Андертейкера в матчі без обмежень. Велика червона машина протримав титул до TLC в грудні, де новим чемпіоном в чотиристоронньому матчі став Едж. Коді Роудс та Дрю Макінтайр виграли титули чемпіонів у командних змаганнях в командному турмойлі за участі п'яти команд. Наступного місяця вони програли титули Девіду Отонзі та Джону Сіні на шоу Bragging Rights. На наступному ж Ро Отонга та Сіна добровільно програли титули Хіту Слейтеру та Джастіну Гебріелу. У головній події Ренді Ортон переміг в шестисторонньому матчі на вибування, ставши новим чемпіоном WWE. Титул Ренді програв на наступному Ро після Survivor Series у результаті вдалого кешину від Міза. Також на шоу Big Show переміг CM Punk. 2011 рік. Шоу відбулось 18 вересня на First Niagara Center в Баффало. Кофі Кінгстон та Еван Борн захистили титули чемпіонів командних змаганнях від Міза та Ар-Труфа шляхом дискваліфікації. Свої титули Air Boom втратили в грудні на House Show, поступившись Прімо та Епіко. Причиною цього стала травма Борна, після якої він більше ніколи не з'являвся в WWE. На відновлення реслеру знадобилось більше року. Коді Роудс захистив інтерконтинентальний титул від Теда Дібіасі. Втратив він свій пояс же на WrestleMania 28 матчі проти Біг Шоу. Дольф Зіглер захистив титул чемпіона США від Джека Свагера, Алекса Райлі та Джона Моррісона в чотиристоронньому матчі. Протримав пояс Дольф Зіглер до TLC, де новим чемпіоном став Зак Райдер. Марк Генрі виграв титул чемпіона світу важкій вазі у Ренді Ортона. За 3 місяці на TLC Марк програв титул Біг Шоу, на якому майже одразу Деніел Брайан успішно скористався кейсом Money in the Bank. Келлі Керрі захистила титул чемпіонки Дів від Бет Фенікс, але на наступному PLE Hell in a Cell Фенікс все ж вдалося відібрати титул у Келлі. Джон Сіна виграв титул чемпіона WWE у Альберто Дель Ріо. Щоправда, вже на наступному PLE Дель Ріо повернув собі титул у тристоронньому Hell in a Cell матчі. Участь там також брав CM Punk. В головній події цього шоу Triple H здолав CM Punk. 2012 рік. Шоу відбулося 16 вересня на арені TD Garden в Бостоні. Міз захистив титул інтерконтинентального чемпіона в чотиристоронньому матчі від Коді Роудса, Рея Містеріо та Сін Кари. Але рівно за місяць на шоу Main Event Кофі Кінгстону вдалося відібрати у Міза його титул. Деніел Брайан та Кейн виграли командні титули у Кофі Кінгстона та Ар-Труфа. Hell No володіли ними до Extreme Rules 2013 року, де програли Сету Ролінсу та Роману Рейнсу в торнадо матчі. Антоніо Сезаро успішно захистив титул чемпіона США від Зака Райдера. В квітні 2013 року на Ро Антоніо втратив титул, поступившись Кофі Кінгстону. Ів Торрес виграла титул чемпіонки Дів у Лейли. На випуску, присвяченому 20-річчю Ро у січні 2013 року, Ів програла титул Кейтлін. Шеймус захистив титул чемпіона світу важкій вазі, перемігши Альберто Дель Ріо. Однак вже на Hell in a Cell ірландець програв свій титул Біг Шоу. CM Punk захистив титул чемпіона WWE від Джона Сіни в результаті подвійного утримання під час матчу. Рейн Панка у 434 дні на Royal Rumble у січні перервав Рок. Також на цьому шоу Ренді Ортон переміг Дольфа Зіглера. 2013 рік. Шоу відбулось 15 вересня на Джоуї Арені в Детройті.
У матчі відкритті Кертіс Аксель захистив інтерконтинентальний титул від Кофі Кінгстона. За 2 місяці Аксель програв свій титул Біг І. AJ Лі успішно захистила титул чемпіонки Дів від Брі Белли, Наомі та Наталії у чотиристоронньому матчі. Рекордний на той момент reign AJ на Raw після WrestleMania 30 перервала Пейдж. Альберто Дель Ріо дискваліфікував себе в матчі з Робом Ван Дамом, тим самим зберігши титул чемпіона світу у важкій вазі. Однак вже на Hell in a Cell Дель Ріо втратив титул, програвши Джону Сіні. Дін Емброуз захистив титул чемпіона США від Дольфа Зіглера. Свій титул Дін протримав до квітня 2014 року. На одному з Raw він не зміг захистити його в Battle Royale на 20 людей. Новим чемпіоном, знищивши самого Емброуза, став Шеймус. Роман Рейнс та Сет Роллінс захистили титули командних чемпіонів від Тайтуса О'Ніла та Даррена Янга. За кілька тижнів члени щита втратили титули через втручання Біг Шоу. Новими чемпіонами стали Коді Роудс та Голдаст. Деніел Брайан виграв титул чемпіона WWE у Ренді Ортона. Щоправда, вже на наступний день титул було вакантовано через те, що рефері Скотт Армстронг занадто швидко відрахував переможне утримання Деніелу. На Hell in a Cell Ортон переміг Брайана в матчі за вакантний титул через допомогу від спеціального рефері Шона Майклза. Також на шоу Міз переміг Фанданго, а Пол Хейман разом з Кертісом Акселем здолали CM Панка завдяки Райбеку. 2014 рік. Шоу відбулось 21 вересня на Бріджстоун арені в Нешвілі. В матчі відкритті Голд та Stardust виграли титули командних чемпіонів братів Уса. За 2 місяці на Survivor Series вони втратили титул у чотиристоронньому матчі. Новими чемпіонами стали Міз та Деміен Міздоу. Шеймус захистив титул чемпіона США від Сезаро. Менш ніж за місяць ірландець програв титул у матчі з Русєвим, який відбувся вже після завершення етеру. Міз виграв титул інтерконтинентального чемпіона у Дольфа Зіглера. Але тільки для того, щоб наступного Raw програти його Дольфу у матчі реванші. AJ Лі виграла титул чемпіонки Дів у тристоронньому матчі за участю Пейдж та Нікі Белли. Нова чемпіонка за 2 місяці на Survivor Series поступилась титулом у матчі з Нікі Беллою. Брок Леснар захистив титул чемпіона WWE у важкій вазі від Джона Сіни. Це тому, що на Сіну напав Сет Роллінс, який хотів скористатись кейсом Money in the Bank, але тоді не склалось. Проте склалося на WrestleMania 31. Саме там Брок програв титул Роллінсу, який скористався кейсом Money in the Bank. При цьому Роллінс утримав Романа Рейнса, а не чемпіона. Також на шоу Сет Роллінс переміг Романа Рейнса через те, що останній просто не з'явився. Русєв переміг Марка Генрі, а Ренді Ортон переміг Кріса Джеріко. 2015. Символічно, що останнє на сьогодні шоу з назвою «Ніч чемпіонів» пройшло на тій же арені, що й перше, в Х'юстоні. В опенері Кевін Оуенс виграв інтерконтинентальний титул у Райбека. Протримав його Кевін трохи менше 3 місяців, поступившись Діну Емброуза на TLC. Новий день захистили командні титули в матчі проти Дадлі Бойс шляхом дискваліфікації. Рекордний на той момент reign нового дня був перерваний аж на шоу Roadblock End of the Line в грудні 2016 року командою Шеймуса та Сезаро. Шарлотт виграла титул чемпіонки Дів у Нікі Белли, перервавши рекордний title reign.
На WrestleMania 32 замість титулу Дів ввели нове чемпіонство жінок, зараз це чемпіонство Ро. Шарлотт була чемпіонкою фактично з вересня 2015 до 25 липня 2016 року. Тоді вона програла титул Саші Бенкс. Це було перше Ро після великого драфту 2016 року. Джон Сіна виграв титул чемпіона США у Сета Ролінса. Однак вже на Hell in a Cell Сіна програв пояс Альберто Дель Ріо, який тоді повернувся в WWE після річної паузи. Проте Сет у буквально наступному матчі зміг захистити титул чемпіона WWE у важкій вазі від Стінга. За кілька тижнів Сет отримав травму зв'язок коліна на хаус-шоу матчі з Кейном та вимушений був вакантувати чемпіонство. Новим чемпіоном на Survivor Series став Роман Рейнс, який переміг у фіналі турніру Діна Емброуза. Однак майже одразу Шеймус скористався кейсом Money in the Bank та відібрав титул у Рейнса. Також на шоу Дольф Зіглер переміг Русєва, а сім'я Вайта перемогла Романа Рейнса, Ренді Ортона та Кріса Джеріко, який здійснив своє повернення на тому шоу. А який у вас найулюбленіший момент за історію саме Night of Champions? Пишіть у коментарях. З вами був Віталій, канал Wrestling Солов'їною. Підписуйтесь на мій канал Telegram, посилання буде в описі. До наступних зустрічей. Слава Україні!